Британія готується до розпаду Росії. У США констатують, що наступ йде не за графіком. В Україні будуть гіперзвукові ракети від російського бізнесмена. І у кінці цього відео не F-16 єдиними. Шведські літаки «Gripen» будуть в Україні. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. Неспішно, але упевнено, ЗСУ продовжують рухатися вперед. На Бахмутському напрямку наші захисники вели успішні наступальні дії. Про це заявив спікер Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. А от деталями просувань на Запорізькому напрямку фронту ділиться головний сержант 47-ї ОМБР Магура Валерій Маркус. 27 червня для них став днем вдалих штурмів. Бійці його бригади просунулися достатньо глибоко.
У нас учора була доба штурмів. Ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко, пішки, тому дуже втомилися, змушені залишитися на цій позиції на всю ніч. От. Траншейка вузенька і вся усипана трупами підарів. Ну, очевидно, там намагалися якось спати по черзі, відпочивали. І, власне, ми в буквальному сенсі спали на трупах. От. Такого досвіду я ще не мав, чесно кажучи. Ну, прямо от безпосередньо прям спати на трупі. Ну, що я вам скажу. Зато м'ягенько.
А тепер про тероризм чистої води. Ось послухайте, як хробаки виправдовують удар по Краматорську.
Мы нашли на страницах канадских наемников новость об их нахождении в этой гостинице в момент удара. К сожалению, канадцы выжили.
Натомість в результаті удару загинуло 11 людей, серед них троє дітей. Поранення отримали 60 людей. Росія – країна дітовбивця. А зараз сенсація. Виявляється, російський генерал Сергій Суровікін знав, що Пригожин готує заколот проти Путіна. Про це пише Нью-Йорк Таймс, посилаючись на офіційні особи США, які знайомі із даними розвідки. Тепер влада США проясняє, чи не брав Суровікін участі у розробці цього плану бунту. Нагадаємо, Суровікіна вже давно вважають людиною Пригожина. Крім того, є ознаки того, що недозаколот Кошевара могли підтримати і інші генерали. Однак, як на мене, вже зараз зрозуміло, що ці події налякали кремлівського пиню так, що він наклав повну валізку. Путін зрозумів, що його влада дуже хитка і тому дуже активізувався в інформаційному полі і почав з усіх сил задобрювати свій силовий блок. Після заколоту він виступив із коротким зверненням, де дякував своїм силовикам.
Благодарю всех наших военнослужащих, сотрудников правоохранительных органов, специальных служб, которые встали на пути у мятежников.
Потім він провів закриту зустріч із силовиками, де знову дякував.
Уважаемые коллеги, добрый день, добрый вечер. Собрал вас для того, чтобы поблагодарить за проделанную работу в течение этих нескольких суток.
Потім він провів пафосний урочистий захід із такими же силовиками, де нагороджував їх медальками і знову дякував і дякував за вірність.
В непростой ситуации вы действовали четко, слаженно, делом доказали свою верность народу России.
І на сам кінець навіть провів закриту зустріч із воєнкорами, де в основному знову дякував.
Прозвучали слова благодарности всем, кто информационно противостоял мятежу.
Погодьтеся, так переляканий бункерний давно не принижувався. Заколот Пригожина зазнав фіаско, але у Британії не вважають, що це кінець історії та готуються до розпаду Росії. Детальніше розкаже наш кореспондент із Лондона Юлія Семченко. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Юля, вітаю.
Вітаю, Катю. Ще від початку повномасштабного вторгнення в Україну у Лондоні припускали, що війна може закінчитись для Москви нестабільністю всередині країни. Але та одноденна дивна вистава, яку ми спостерігали минулого тижня, похід Пригожина на Москву, спонукав дипломатів швидко готувати план дій на різні сценарії. І один з них – розпад Росії. Ми маємо чекати і дивитись, що буде далі. Це може бути лише розділ перший чогось нового, зазначив один із неназваних високопосадовців британського уряду виданню The Times. Як саме країна буде готуватись до розпаду Росії, видання не зазначило. Однак журналісти іншого видання The Telegraph вважають, вплив заколоту Вагнера ми скоро зможемо побачити саме на полі бою в Україні. Адже солдати, які не брали участь у перевороті, будуть прийняті до складу військ Міноборони. Тим часом інша частина виступила з погрозами на адресу Пригожина, стверджуючи, що він їх зрадив, відмовившись від перевороту. І тут важливо зрозуміти, як цією ситуацією скористається Владімір Путін. Колишній посол Британії у Росії Родрік Лайн вважає, що після заколоту шанси Путіна довічно залишатися правителем Росії стали менші. А от колишній представник Міноборони лорд Річард думає інакше, що попри удар по авторитету кремлівського диктатора, він все ще діючий гравець, і Захід ризикує недооцінити Росію. Ніхто й досі не знає, яка формальна угода була укладена між Пригожиним та Путіним, якщо, звісно, вона взагалі була укладена. І аби це не стало сюрпризом, Британія прораховує різні варіанти подій, але, незважаючи на будь-який їх перебіг, фінансова та військова підтримка нашої країни буде продовжуватись.
А як ви думаєте, війна закінчиться розгромом Росії на полі бою чи збройним переворотом всередині самої Росії? Напишіть свою думку у коментарях та підпишіться на наш канал. У Білому домі непокоїться, що український контрнаступ відстає від графіка, називаючи процес просування трохи повільним. Що це означає для нас? Прямо зараз розпитаємо у нашого спеціального кореспондента із Північної Америки Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. Американська верхівка трохи здивована, що відвоювання української тимчасово захопленої території відбувається не із такою блискавичною швидкістю, як цього хотілося. Такі настрої передає видання New York Times. Там представили великий матеріал, в якому розібралися, чому гальмується український контрнаступ. Один із високопоставлених чиновників із Вашингтону в анонімному коментарі New York Times прямо так і сказав, що контрнаступ відстає від графіку. Високопоставлений американський військовий чиновник також визнав повільніший, ніж очікувалося, темп операції, але додав, що це не було несподіваним, враховуючи потужну російську оборону. І застеріг від того, аби робити будь-які широкі висновки на основі початкових операцій. І так, незважаючи на цитування певних чиновників, у газеті не можуть прийти до однозначних висновків. На одному напрямку наступу Україна просувалася швидше, ніж передбачалося. Солдати, які воювали на південь від міста Запоріжжя, заявили, що їм наказали наступати без важкого озброєння Заходу. Здобувши перше село, солдати виявили, що вони підійшли досить близько до наступного села. У матеріалі йдеться, що основні битви за прорив російської оборони ще попереду. І оскільки основна частина українських сил все ще залишається в резерві, вони стверджують, що рано оцінювати успіх чи невдачу. А от однією із загроз української армії називають великі смуги мінних полів. Це є однією з ключових перешкод, які відрізняють цю кампанію від стрімкого прориву через Харківську область у вересні, і навіть від більш напруженого наступу, який повернув Херсон під контроль України у листопаді.
Український екс-міністр і російський бізнесмен разом створюють для ЗСУ гіперзвукову зброю, тобто ту, що летить у декілька разів швидше звуку. Що про це відомо, знає Наталія Книга.
Привіт, Катя. Йдеться про гіперзвукові ударні безпілотники і розробку гіперзвукового літака. Екс-міністр фінансів України Олександр Данилюк працює у компанії російського бізнесмена Михайла Кокорича «Дестінес». Компанія розробляє військовий аналог цивільного гіперзвукового безпілотника, який зможе використовуватись як дрон. Він ще не готовий, але це питання кількох місяців. Українська влада про співпрацю з компанією не повідомляла. Про співпрацю Данилюка та Кокорича стало відомо на авіасалоні Ле Бурже у Франції, де компанія Destinus продемонструвала кілька прототипів гіперзвукових безпілотників.
Наталю, чи не здається тобі такий тандем дуже дивним у цей час? Російський бізнесмен виготовляє зброю для ЗСУ.
Михайло Кокорич на початку 2000-х зробив собі ім'я як один з найуспішніших і наймолодших російських бізнесменів у сфері ретейлу. У 2012 році покинув Росію, як пояснює бізнесмен, залишив батьківщину після розгрому мітингів російської опозиції на Болотній площі у Москві. Кокорич – антипутініст і відкрито виступає проти розв'язаної Росією війни в Україні. Про те, як виник цей дует, давай краще послухаємо Олександра Данилюка, адже ми з ним зв'язались та поговорили на цю тему.
Я зараз працюю в компанії партнером. У нас 8 партнерів, 8 партнерів, 8 національностей. І один з партнерів є Михайло Кокорич, який відмовляється, до речі, від громадянства російського, зараз отримав інше громадянство. Наприклад, зараз ми працюємо над суперзвуковим літаком, ну, дроном. І вартість прототипу буде 10 мільйонів євро. Це, до речі, більшість ще фінансується саме європейськими фондами дослідницькими. Ми показували на Ле Бурже. Ле Бурже – це номер один виставка в сфері авіації і космосу в світі. Вона проходить у Франції раз на 2 роки. І там ми показували декілька літальних апаратів. Вони всі були дозвукові, один був суперзвуковий. Всі вони були дрони, тобто дрони, які використовуються як в цивільному, так, зокрема, і мають і військове призначення. От, але головна мета – це зробити гіперзвуковий літак. Це непроста історія і займає дуже багато часу, але до неї треба йти.
Ледь не щодня в Україну партнери передають все нову і нову зброю. Далі про новинки, які отримали або скоро отримають наші захисники. Рубрика «Демілітаризація».
Демилитаризация.
Сьогодні поговоримо про літаки і не про F-16. Нещодавно міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив, що українські пілоти навчатимуться літати на шведських «Гріпенах». А це означає, що Україна, скоріш за все, крім американських F-16, отримає і винищувачі шведського виробництва. Отже, давайте детальніше познайомимось з цими пташками. JAS 39 Gripen – шведський багатоцільовий винищувач четвертого покоління від компанії Saab. Його прийняли на озброєння в 97-му році і тричі з тих пір модифікували. Він буває як одномісним, так і двомісним.
Шведи немовби зробили його для нас. Справа в тому, що цей літак створювався для того, щоб відбивати загрози від кого б ви думали? Правильно, від СРСР, а згодом і Росії. Тож цей літак створений, щоб нищити хробаків. І тому має деякі цікаві особливості. Простота в обслуговуванні, дешева експлуатація, а також, що дуже важливо для України, можливість використовувати злітні смуги поганої якості і навіть такі собі дороги, яких у нас вистачає. Погодьтесь, непогано. Пропоную про цей літачок послухати думку військового експерта Дмитра Снігирьова.
Вони більш підходять навіть, ніж F-16. Вони більш, скажімо так, легкі в освоєнні як безпосередньо пілотами, так і авіатехніками. І варто зазначити, що F-16 у них досить чутливі шасі. Тобто злітати з українських летовищ, покриття яких це бетонні смуги, будуть певні, но проблеми. Це треба враховувати. Натомість Gripen він може сідати на будь-які поверхні, плюс, відповідно, навіть на авіатрасу. В чому є великий мінус, це їх кількість. На озброєнні ВПС Швеції їх не більше 100 одиниць. Ще близько 60 одиниць було передано іншим країнам. Тобто, за підрахунками спеціалістів, Швеція може нам передати не більше однієї ескадрилі. Це до 14 літаків. Інші треба буде чекати.
Ну, ескадрилья так ескадрилья, але я думаю, такий літачок нам точно допоможе. Тим паче функціонал у нього теж на достойному рівні. Він одночасно може проводити атаку, вести радіолокаційне спостереження за районом, де розміщена ціль, і передавати дані. Повторюся, це багатоцільовий літак, тому окрім звичайних авіабомб і блоків з некерованими авіаракетами, він може нести високоточну зброю для враження наземних і надводних цілей. І насамкінець Gripen вважається найекономнішим винищувачем четвертого покоління. Одна льотна година в нього коштує від 4 до 6 тисяч доларів. У F-16 для порівняння льотна година коштує 9 тисяч доларів.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!